Нема відеороликів, де можна цю проблему вирішити.
Сьогодні у нас дуже цікава страва.
Наколхозив. 100% наколхозив.
Глазуром. Будет классно. Будет пока.
Погодка красива. І сніг такий лопатий.
Ми готуємо домашній майонез так: це яйце, сіль, цукор, гірчиця.
Що воно за прокладка? Як наче чи більша, я не пойму. Казав якусь давайте саму дорогу, саму нормальну. Ну як?
Вкусно.
Ну, значить, їсти можна. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику будемо надіятись на те, що машина наша вже виїде з цього гаража і буде їхати нормально. Мені залишилося замінити прокладку під кришкою клапанів, поставити кожух на ремінь ГРМ. В принципі, по мотору все. Ну і далі будемо переходити до пічки, дивитися, чому вона не гріє, так як вона в мене впала, і будемо вирішувати цю проблему. І в кінці відеоролика буде смачна страва. Тому, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Чуть не поставив кожух з незатягнутою гайкою на цьому шківу. Зараз зроблю приспособу, яка буде сюди вставлятися, триматися шків і затягну гайку. Що тут іскор немає? Чи воно варитиметься? Піду, наверно, другий прут візьму. О.
Що воно за прокладка? Як наче чи більша, я не пойму. Казав якусь давайте саму дорогу, саму нормальну. Фух, начебто глядачі вставив. Коротше, перший раз почав перти резинку не той стороною, і тоді дивуюсь, що воно не підходить. Можна було спочатку подивитися, як воно, що воно. А все стало, ставимо на місце. І будемо дивитися. Опа. О, ну тут, конечно. А це взагалі сплюснута. Туга якась. Вирішив я для себе, що я не хочу знімати торпеду. Тому що я тільки що полазив в інтернетах, знову подивився там, особливо там, де з кондиціонером комплектація, то я, мабуть, не впораюсь. Так як вона в мене не тече, в салон нікуди нічого не текло, надіюсь, що з пічкою все добре. Хочу її якимось чином підперти. Там мені ще й в коментарях писали, величезно вам дякую за те, що можна попробувати підперти. В принципі, в мене машина, коли стояла на холостих, працювала, то трішечки якесь то тепло в салоні і було, але все-таки ж вона відірвана, і її якось треба буде підперти. Деякий варіант я знайшов, і тому спробую його <laughs> спробувати. Тому погнали дивитися, що у нас і як. І так, глядачі, дістались ми до корпуса, де знаходиться ця пічка. Знаходиться вона отута. Значить, ми отут, я просверлю отут отвір. Просверлю отвір на 10, подивлюся, в якому вона положенні можна Отверткою підколупнуть, чи піднімається вона, чи не піднімається. Якщо вона піднімається, просверлюю, піднімаю її до кінця, до самого, просверлюю отвір в самій верхній точці і навскрізь просовую ось отаку ось паличку. Подивимося, що з цього вийде. Ну, а знімати, звісно, в салоні можливості в мене не буде, тому зараз буду показувати те, що я зробив. Так, глядачі, просверлив я отвір. Вон, ви бачите, видніється цей радіатор. І отверткою трішечки піднявся він. Піднявся він уверх. Що, зараз буду пробувати заливати антифріз, заводить. Ну, а потім просверлюся навскрізь електродом. Електродом пройдуся і спробуємо його зафіксувати. Все-таки залью антифріз, це якби вилить антифріз на землю і десь трішки його втратити. Це не так страшно, як розібрати, мені здається, повністю цю всю торпеду, щоб я потім ладу їй не дав. Тому заливаємо, заводимо, дивимось і далі колупаємося. Ще я деякий прикол вам не розповідав, а він заключається в тому, що в мене був антифріз. Я не пам'ятаю, коли я його купував, але я щось тут лазив по гаражі, лазив, дивлюсь, якась біла каністра стоїть. Ну, стоїть та стоїть, думаю, подивлюсь. Достаю ту білу каністру, а там антифріз. Думаю, йо-майо, хоч на це кошти не треба витрачати. Але там на ньому якась така ціна стоїть страшна, що я просто в шоці. Коли я його купляв, я не пам'ятаю. Ось він, цей антифріз, дивіться, і ціна на ньому, бачите, яка? 935 гривень. Чого воно так дорого, я не знаю. Нічого, заливаємо та пробуємо заводити. Ні, треба щось вирізати сюди. Якусь лійку. Тут ще дуже інтересно, чи акумулятор у мене не сівший, він знятий тут був, морози були. Чи заведеться воно? Акумулятор підключив, запускаємо.
Так, що я можу сказати? В общем, температура піднялась трішки більше, ніж тоді була з тим термостатом. Але є один нюанс, те, що система завоздушена. Получається, в оцю трубку дується, а оцю трубку взагалі не дується. Хоч тобі що хочеш роби, не дується і все. Не знаю, що буду робити зараз з цим. Можливо, якось насосом потрібно це прокачати. Зараз буду щось думати. Так, значить, глядачі, сидю в машині, в машині вже тепло, пар з рота не йде. Получається, я вставив отак от отвертку, зараз вже почало таким холодним дуть. В той отвір, що я просверлив, ну не отак, звісно, а таким тупим, вставив, воно навіть чується, як так хлип, і стає вона на своє місце. Тоді дує гарячим. Але все-таки, мені здається, можна було б іще б промити її печку, попроганяти із кислотою. Ось. І, в принципі, буде гріти добре. Зараз треба якось так зробити, щоб плотненько її зажати на своєму місці. І буде, в принципі, хорошо. А завтра вже поїздимо. Показую, що я тут начудив. Ось де отвір, виходить, і вже просверлений електрод. Він вже виліз із цієї сторони. Я вставляв отвертку сюди, пічку отак от піднімав, держав рукою і просверлювався. Зараз пічка лежить на цьому, на електроду. Далі що ми робимо? Просверлюємо тут отвір під оцю ось паличку, яка в мене є. Вона, мабуть, десяточка. Я під оцю паличку. А з другої сторони, так як сюди шуруповертом не вийде просверлити. А ось де, бачите, а з другої сторони ось де виліз електрод. З цієї сторони не підлізе в мене шуруповерт, тому тут паяльничком отвір зробимо більший. І засунемо цю паличку. І на тому і край. І так, глядачі, показую, що вийшло. Ось така тема. Оцій тягі воно не заважає. Зараз я вам покажу. Воно там є. Я думав, що буде хана заважати, але ні, у міліметрах. Це з цієї сторони так. Я думаю, що тут дірочку можна чимось затулити, в принципі. І дивимося з цієї сторони, що у нас тут.
Отак. Вона тут стерчить, нікому не заважає. Можна буде відпиляти. Сидить плотно, пічка не тіліпається. Вообще. Наколхозив. 100% наколхозив. Але я на Ютубі жодного відеоролика толкового такого не знайшов. Як би можна було це. Ні, один знайшов, оце якраз по цьому методу я це так і зробив. Нема відеороликів, де можна цю проблему вирішити без знімання торпеди. Тому пічка гріє, зараз я машину. А, до речі, ще ж будемо виїжджати. Зараз машину заводю, прогріваю, провіряємо, як пічка гріє. Ну і згодом потім можна буде її, звісно ж, промити насосом, але, не знаю, пічка теплим дує, це вже значить добре. Тому зараз заводимо машину, прогріваємо, виїжджаємо і дивимося, як вона їздить. Подивіться, глядачі, що на дворі робиться. Засипало. Сніг іде, погодка красива. І сніг такий лопатий. Ну що, пробуємо виїжджати. Хух, так, ну що, глядачі, пробуємо їхати. Так, все. Все наше позакручувано, колеса позакручував, ступиці закручені. Тільки одна проблема, не знайшов цих наперед колпачків, там де ступична гайка. Де я їх дів, хрен його зна. Ладно, ну що, пробуємо, поїхали. Все, глядачі, їдемо. Непонятно, сніг рипить, що воно там із ходовою частиною. Я не пойму. Ну, шрус уже не хрустить, вже хорошо. Поки взагалі не пойму, що воно робиться. Слизько, дороги слизькі, гальма не пойму які, чи хороші, чи погані, хрен його зна. Не пойму, які гальма у мене, воно слизько. Але їдеш зараз, от, машина набагато стала збитіша. Тобто не розкочує передок. То в мене було таке, що в'їжджаєш в одну яму, потім в другу яму, як в одну не так скакає, а як потім в наступну заїжджаю. Ще дужче скакаю і черкаюся днищем. А зараз так воно тик-тик-тик-тик-тик-тик. Гарно дуже виходить. Я вже і на машині розучився їздити.
Так, ну по ямам все зрозуміло. Зараз будемо пробувати їхати на трасу. По-любому треба їхати на розвал. А що там скажуть, що там зроблять, не знаю. Зараз спробуємо по трасі, як вона поїде. Наче тримається все гарно. І це, і хвилююсь, що неправильно щось може зробив, щось не затягнув, щось перетягнув, щось не дотягнув. Ну, поїхали. Зараз дамо газку, заодно ще й печка, подивимося, як робить. Да, щось трошки не так вона їде. Надо на розвал їхати по-любому, щоб дивилися. Це 100%. Так, а ну печечка. Тепло, в машині тепло досить. Це дуже гарно. Ще б не помішало би її промить, так як по-любому там є мусор і неповноцінно вона проганяється. Але є вірогідність того, що якщо почнеш насосом промивати, як обично всі це роблять, більшість відсотків того, що потім вона починає текти. З чим це зв'язано, чи з високим тиском, чи ще щось, не знаю. Ну, в принципі, поки поїздимо так, а там колись і промиємо. Однозначно з пічкою все добре, температура зараз піднімається. Зараз мороз, а ми їздили не по морозу, там таке 0 було, можливо, -1, і машина зовсім не нагрівалася. Зараз температура половина. Датчик на половині, трішки нижче. Працює норм. Зараз тут такі ступеньки вообще страшні. Нічого не клацає, не гримить. Шикарно, глядачі. Глядачі, ви у нас дуже круті та суперактивні підписники. Хотів би подякувати вам за те, що лайкаєте, підписуєтеся на наш канал, пишете коментарі. Дуже багато дізнаюсь із ваших порад, які мені дуже сильно допомагають. Це все дуже круто, дуже класно і приємно. Та і взагалі приємно читати коментарі, які ви нам пишете, і відповідати на них. Дякую вам величезне. Проїздив я, ну що я вам скажу. Все гарно, в принципі, все в мене получилося зробити, нічого не тіліпається.
Машина їде досить по ямам хорошо. Нічого тепер не розбовтано, не розтіліпано і так далі. Цілком все дуже гарно. Що, мені залишилось тільки на розвал з'їхати, ну і, в принципі, можна їздити. Я думаю, по снігу резину так сильно не з'їсть. Можна буде і на риболовлю, мабуть, з'їздити. Надо ж якось провіряти машину. Думаю, в наступний раз у мене все буде получатися краще, ремонтувати буде проще. Ось так. Ну а зараз черга переходить до дружини. Підемо на кухню та подивимося, що ж вона готує.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава страва, а саме дичина. Сьогодні нам батьки привезли фазана маленького. Ось такий вигляд він має. Схожий на перепілку. І здається, це молоденьке м'ясо. До речі, хочу зауважити, що це в нас безкоштовне м'ясо, так як їх в Харківській області розвелося дуже багато, і вони наносять велику шкоду на городах. Вони вигрібають насіння кукурудзи, кабачків, кавунів, дині, а якщо рослинки і вдалося щось вродити, вони просто його виїдають. Сьогодні я хочу його просто запекти з овочами, тобто з картоплею, цибулею та морквою. Спочатку я хочу замаринувати овочі. Для цього нам потрібно одна чайна ложка гірчиці, така пачка томатної пасти, трішки олії, приправа до картоплі, трішки солі. Зараз це все добре перемішаю. Додаю 1 столову ложку меду і зараз я його розтоплю. Додаю до меду трішки солі. Потім додаю прованські трави та вичавлюю часник. Опа, єсть. Що це?
Курочка.
Курочка?
Так.
Правильно. До речі, це більше не маринад, а більше як глазур.
А тут глазурь.
Умнічає, да?
Глазурь. Классно, глазуром. Будет классно. Будет пока.
Все, пока. Саме головне, все, пока. А до речі, глядачі, бачите, це у нас індукційна плита, і вона, ну, безпечна, тому що дитина тут лазить постійно у нас. Я не знаю, якби ми тут виживали, якби тут газова плита стояла, все гаряче, він би міг би включити комфорку, газ би йшов. Ну, в принципі, він нажимає, що хоче, воно руки не пече, вона зразу вимикається.
Пахне як шашлик.
Ну і ось наша страва майже готова. Кладу я його ось так боком, тому що на спині він не лежить. Потім в процесі запікання я його ще переверну на іншу сторону. До речі, запікаю я його при температурі 180 градусів. Все, чекаємо страву.
У нас сьогодні буде ще окрошка. Всі ви добре знаєте цей рецепт, просто засніму процес та і, в принципі, готовий результат.
У нас окрошка готується досить часто, тому що в нас полюбляє її дитина, а дитині відмовляти не можна.
І зараз на ваших очах буде готуватися домашній майонез. Не зважайте увагу на ємність, вона у нас поламалася, тому <laughs> прийшлося її трішки відремонтувати.
Ми готуємо домашній майонез так: це яйце, сіль, цукор, гірчиця, оцет та олія. Ще можу додати соєвого соусу іноді. І ось такий майонез у нас вийшов. Досить густий. Консистенція добра. Ну що, друзі, наша страва готова. Вже минуло 1,5 години. Періодично ми його перевертали, щоб всі сторони підрумянились.
Класс.
Ну що ж, зараз ми його розріжемо та скуштуємо. Дуже цікаво, який він на смак. Ми, до речі, його ще такого не куштували, таке м'ясо. Всі кажуть, що схоже на кролятину та курятину одночасно. Ой, вийшов дуже такий соковитий. Зараз подивимося на грудинку, яка вона в розрізі.
Ну, також соковита.
Ще й мокра.
А чи буде м'яке м'ясо? Мабуть, м'яке. Гарний такий петушок молоденький, мабуть, буде смачно. Дуже смачне м'ясо, як дієтичне, але я спершу його краще б замаринувала десь на добу в улюблених якихось спеціях. Або в перці, або в прованських травах, або з базиліком, розмарином, і було б набагато краще. А так воно всередині трішки прісне, не вистачає мариновки та солі.
Що ми возьмемо спершу? Спершу, мабуть, візьмемо грудинку, спробуємо.
Першу, спершу.
Ти будеш кушати, Даніл?
Да.
Значить, у нас самий головний дегустатор буде куштувати. Давай. Ну як?
Вкусно.
Ну, значить, їсти можна. Блін, а на запах вообще не цей, не поймеш що. Знаєш, на що похоже? На індичатину трошки. На індика. Зараз скоринку ще спробуємо. Яка скоринка.
Картошку. Картошку.
Дивись акуратно, бо гаряча картошечка. Ну і ніжка, звісно. Ніжка — це саме соковите м'ясо, яке таке може бути. Ні, на кролятину не похоже, а більш похоже на індичатину. От що там. Куриці тут близько нема, хоча це дика курка. Фазан.
Вкусно.
Офігенний. Та ти що? Особливо ще з окрошкою прикуску. Це, якщо ви їсте, всім смачного, ми теж будемо вечеряти. Картопля. Тобі м'ясо ламать?
Нет.
О, дивись.
Я люблю. Люблю.
Клас, молодець.
В общем, глядачі, що я можу сказати? Дуже смачно, дуже м'ясо соковите, взагалі зовсім не сухе.
Мясо нужно кого-то.
Ще мені дуже цікаво його закоптити в смоки, як би це було.
Буду кава. Его.
Але його ще ж потрібно якось зловити, тому, можливо, колись ще в нас з'явиться і спробую я його закоптити.
Сегодня нас оценилась.
Ну а наш відеоролик дійшов до кінця.
Красный.
Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі.
Опускати на колокольчик. Покушай.
Всім пока. Кажи, всім пока.
Все, пока.
Тільки туди скажи. Кажи. Всім пока.
Все, пока.